Всім привіт, мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про три данських проєкта «Лицарі справедливості», «Ще по одній» та «Каштановий чоловічок». З вами Кіноблок, поїхали! «Лицарі справедливості» – комедійний фільм 2020 року. За сюжетом головний герой втрачає дружину в залізничній катастрофі. Все, що відбувається, здається трагічною випадковістю. Він намагається розслідувати смерть дружини, але, можливо, це ідеально сплановане вбивство? Військовий, божевільний математик і парочка відірваних об'єднуються, щоб розібратися з питанням. Тепер вони лицарі справедливості. Команда невдах.
Я зараз носа тобі зламаю, почув?
А давайте без конфліктів. Зробимо цю справу і поїдемо їсти банановий тортик.
Я згоден. Просто вона мертва і тут вже нічого не по...
Цей фільм я подивився нещодавно, на відміну від минулих проєктів, які я подивився ще в тому році, але от хотілося мені об'єднати їх в якийсь спільний блок. В загальному дуже непогана концепція, сама задумка. Прочитавши опис, він мені одразу сподобався, але все одно я не знав, що від нього очікувати. Насправді, хоч пишуть, що це комедія, перші хвилин 20 взагалі було не до сміху. Комедія тут проявляється в абсурдності певних рішень, в абсурдності самої ситуації, і цей абсурд не вичурний, а життєвий і максимально виправданий. Особливо фінал. Це настільки блискучо смішна діч, але вона виправдана. Також гумор будується на взаємодії персонажів, на цікавих діалогах та ексцентричних героях. Але незважаючи на всю комедійну складову, це настільки потужна драма. Підіймає тему батьків і дітей, тему прийняття втрати, що не потрібно боятись говорити про свої проблеми, тема прийняття себе. Також, як і в фільмі «Ще по одній», підіймається досить цікава наукова теорія про вибір людини, теорію ймовірності, і це прямо додає фільму дуже цікавого шарму, на якому і в принципі будується вся зав'язка. Також цей фільм радує непогано прописаними бойовими сценами, тож і під жанром цей фільм також є й бойовиком. Так, є мінуси, деякі невиправдані рішення, не зовсім зрозумілі наслідки від дій і трохи карикатурні персонажі, але все ж плюси переважають. Розкажу про декількох. Перший – це маестро Мадс Мікельсен, якому не потрібні якісь емоційні гойдалки. Його харизма дозволяє йому грати весь фільм на одній емоції, грати на підтексті, щоб в фіналі виплеснути весь цей океан, який в нього за весь фільм накопичився. Цей фільм саме такий випадок, але трошки більшим відкриттям для мене стала Андреа Хайк Гадеберг, молода данська актриса, яка грає ледь не найкраще в цьому фільмі. До того ж вона зіграла так, що всі її емоції були максимально зрозумілі і не виникало питань, як, чому, навіщо. Також з інших непоганих данських акторів тут були Ніколай Лікос, Ларс Брюгман та Ніколас Бро.
Атмосфера створена дійсно непогана. Хороші локації і створена візуальна частина, картинка, постановка кадру, також бойовки поставлені дуже круто і дійсно непогана музика. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет 9, актори 8, атмосфера 9. Загальний бал 9 з 10. Я прямо дуже рекомендую цей фільм. Тут ви і поплачете, і посмієтесь, отримаєте дуже хороший вайб, і якщо в цьому році не буде нічого краще, то певно цей фільм увійде в мої топ-15 в підсумковому проєкті року. Каштановий чоловічок. Детективний міні-серіал, прем'єра якого відбулася на Netflix 29 вересня 2021 року. Заснований на одноіменній книзі Сорена Свейструпа. На місці жорстокого вбивства поліція виявляє фігурку каштанового чоловічка. За допомогою цього моторошного доказу два детективи намагаються знайти вбивцю, причетного до зникнення доньки політика.
Jeg er udvalgt.
Hvem er det, du er udvalgt af?
Kastanjemand.
Серіал дивився по параді, тож очікував якийсь розривний детектив. Ну, але в мене він був в списку на проект року. Подивіться випуск, якщо не бачили. І я думаю, ви розумієте, що серіалу здивувати мене вдалося. Насправді мені його трошки спойлернули, я логічним методом аргументовано вказав на свого підозрюваного, і який же я був радий, коли в фіналі я виявився правим. Чим останнім часом славляться детективи, це те, що зазвичай під жанром це ще й соціальна драма. Знову ж тема батьків і дітей, захоплення професією, схожі теми з минулим фільмом «Як пережити втрати». Він може трохи відштовхувати своїми жорстокими сценами, тому що тут візуально дуже жорстокі вбивства. Навіть коли згадую, мене аж самого трохи коробить. Але якщо ви поціновувачі такого трилера, як «Сім», то й цей міні-серіал вам точно зайде. З акторів я виділю тільки Даніцу Чурчич та Мікеля Фольсгарда, данських виконавців, які зіграли головні ролі. Вони дуже добре зіграли, хоча Мігель трошки награвав. Але більше до фіналу стало зрозуміло чому. Крім них є ще декілька акторів другого плану, які не сильно виділялись і також награвали. Ну, він по атмосфері дуже нагадує «Сім». Візуал, кольорокорекція дуже похмура і навіть схожа за кольором на назву. Серіал оформлений в такій каштановій палітрі.
Також дуже непогана музика, яка допомагає досягнути певного рівня саспенсу. Ну і оці візуально жорстокі вбивства викликають огиду завдяки своєму виконанню, тож своєю задачею справляються на всі 100. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет 9, актори 8, атмосфера 9. Загальний бал 9 з 10. Це міні-серіал. Багато часу він у вас не забере, там всього 6 серій, можна подивитись за один прихід, якщо у вас є стільки часу, тож я рекомендую його до перегляду. І перед оглядом на останній проєкт я хочу закликати вас підписатись на мій інстаграм, де я публікую анонси нових відео та думку відразу після кожного переглянутого проєкту. Ще по одній. Трагікомедійний фільм 2020 року, режисер Томас Вінтерберг. Чотири нерозлучні друзяки працюють викладачами. Прочитавши новини, вони вирішують провести один експеримент, підтримувати певний рівень алкогольного сп'яніння впродовж усього дня. На їхню думку, так людина може продуктивніше працювати і виконувати усі свої повсякденні справи. Друзям вдається щодня підтримувати рівень алкоголю 0,5 проміле, і це спочатку дійсно вражає результатом, але згодом ситуація виходить з-під контролю.
Експеримент. Кожного дня ми будемо вживати алкоголь, щоб досягти рівня 0,5 проміле в крові.
Цей фільм отримав Оскар як найкращий міжнародний фільм, але якось не було часу, ну чи можливо бажання його дивитись, але ось я до нього дістався. Історія заснована на реальних подіях, ну звичайно, з певними дописуваннями і допущеннями, але сама суть. Насправді, сама задумка досить крута. Про сіру буденність, про те, як нічого не змінюється, і щоб бути більш сміливішим, не вистачає якогось імпульсу. Хоча моментами це може призвести до зовсім трагічних наслідків. І от саме подача цих наслідків мені не сильно сподобалась. Результат максимально читався і був дуже банальним. Також на якийсь момент мені здалося, що це якась пропаганда алкоголізму, ну але добре, що вони це все спростували. Але в загальному ця історія про те, що можна бути щасливою людиною без сторонніх факторів. Потрібно просто чіплятись за всі радощі життя. І фінал максимально катарсичний, ще й поставлений так, що ти смакуєш кожну секунду на екрані. Якщо чесно, то тут крім Мадса Міккельсена навіть нема кого виділити. Так, тут дуже багато персонажів, в яких важливі сюжетні лінії, які впливають на лінію головного героя, але от актори, які їх зіграли, програють в акторці та харизмі Мадсу. Ну не дарма ж він найкращий данський актор. До речі, цікавий факт. Міккельсен називає перевтілення в образ, як умовний Хіт Леджер чи Хоакін Фенікс замикалися в готелях, пропрацьовували детально образ.
Повною фігньою. Для нього акторство – це тут і зараз. Саме тому в нього образ і гра фактично не відрізняються від минулого фільму, про який я розповідав. І саме тому ви не побачите його в якихось цікавих образах. Найцікавіший був в «Фантастичних звірях». Оцей пункт мені не сильно сподобався, а саме не сподобалась зйомка. Якась така застаріла, з постановкою кадру, як на українському телебаченні, з певним присмаком документалістики. Можливо, в цьому й була суть, типу весь фільм – це ж експеримент, але мене оце змішання вибивало. В фільмі хороша музика, вона просто робить деякі сцени. Ну і плюс в тому, що він досить короткий, не затягнутий, все по суті. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет 9, актори 8, атмосфера 8. Загальний бал 8 з 10. Відразу після перегляду я йому поставив 9. Але ось пройшов час, я його детально аналізую, і от є недоліки, які не дозволяють йому поставити таку оцінку. Але це міцна вісімка. Тож я рекомендую його до перегляду, особливо тим, в кого в житті криза. В загальному так вийшло, що оці три данських проекти 2020-2021 років визвали певний резонанс і змусили світову спільноту спостерігати за кінематографом цієї країни. Саме я, ну коли в мене буде час, цим і буду займатися. Тож я дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте ЗСУ та економіку країни. До нових зустрічей. Всім па-па!